Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 76 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – повторення вивченого матеріалу. І перше на сьогодні завдання – це приклади. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 494. Переписуємо перший приклад. Цей приклад будемо виконувати окремо по діях і першою дією будемо виконувати множення. 456 помножимо на 98. 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 на 8 – 40, додати 4 – 44. 4 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 4 на 8 – 32, додати 4 – 36. 6 на 9 – 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 5 на 9 – 45 і додати 5 – 50. 0 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 4 на 9 – 36 і додати 5 – 41. Тепер додаємо. 8 плюс 0 – 8, 4 плюс 4 – 8, 6 плюс 0 – 6, 3 плюс 1 – 4 і 4 переписуємо. Другою дією виконуємо ділення. 99 108 поділимо на 36. Перше неповне ділене буде 99 тисяч, отже в частці буде 4 цифри. 99 ділимо на 36. По 3 це забагато, тому візьмемо по 2. 2 на 30 – 60, 2 на 6 – 12, разом 72, віднімаємо, остача 27, менше ніж 36. Переписуємо сотні. 271 сотню ділимо на 36, 27 поділити на 3 буде 9, але це забагато. Давайте візьмемо по 8. 8 на 30 – 240, 8 на 6 – 48. 240 плюс 48 буде 288. Забагато, тому візьмемо по 7. 7 на 30 – 210, 7 на 6 – 42, 210 плюс 42 – 252. Віднімаємо, остача 19, переписуємо десятки. 190 десятків поділити на 36, візьмемо по 5, 5 на 30 – 150, 5 на 6 – 30, 150 плюс 30 – 180, остача 10 і переписуємо одиниці. 108 поділити на 36, візьмемо по 3. 3 на 30 – 90, 3 на 6 – 18, разом 108, остача 0, частка 2753. Третьою дією виконуємо ось це віднімання. Те, що отримали в першій дії, віднімаємо те, що отримали в другій. 8 мінус 3 – 5, 8 мінус 5 – 3, 6 мінус 7 не можемо, беремо десяток, 16 мінус 7 буде 9, 3 мінус 2 – 1 і 4 переписуємо. І четвертою дією виконуємо додавання. 41 935 додати 29 977. 5 плюс 7 – 12, 2 пишемо, одиничка переходить далі. 3 плюс 7 – 10 і ще 1 – 11, одиничка сюди, 9 плюс 9 – 18 і ще 1 – 19, одиничка сюди, 1 плюс 9 – 10 і ще 1 – 11, і 4 плюс 2 – 6 і ще 1 – 7.
В результаті записуємо 71 912. Переписуємо наступний приклад. Так само виконуємо по діях. Спочатку виконуємо дії в дужках, і тут у нас дві дії, виконуємо множення. Трошки відступіть, бо у нас множення, як бачите, на трицифрове число. 562 помножити на 306. 2 на 6 – 12, двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 6 на 6 – 36 і додати 1 – 37. 7 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 на 6 – 30 і додати 3 – 33. Тут у нас, як бачите, множення на 0, тому ми просто під десятками нічого не пишемо, а переходимо одразу до множення на сотні і записуємо під сотнями. 2 на 3 – 6, 6 на 3 – 18, 8 пишемо, одиничку запам'ятовуємо, 5 на 3 – 15 і ще 1 – 16, додаємо. 2 плюс 0 – 2, 7 плюс 0 – 7, 3 плюс 6 – 9, 3 плюс 8 – 11, одиничка сюди, 6 плюс 1 – 7 і 1. Отримали 171 972. І тепер до цього числа додаємо другою дією 28 028. 2 плюс 8 – 10. 0 пишемо, одиничка переходить далі. 7 плюс 2 – 9, і ще 1 – 10. Одиничка сюди, 9 плюс 1 – 10, одиничка сюди, 1 плюс 8 – 9, і ще 1 – 10, одиничка сюди, 7 плюс 2 – 9, і ще 1 – 10. І тут у нас 2. Отримали 200 тисяч. Третьою дією ці 200 тисяч будемо ділити на 25. Так і робимо, записуємо. Перше неповне ділене буде 200 тисяч, отже в частці буде 4 цифри. 200 поділимо на 25, візьмемо по 8. Це дуже легко. 8 на 25 буде 200, віднімаємо остача 0, яку ми пишемо, тому що далі у нас одні нулі, 3 нулі. Просто переписуємо їх в частку. Тепер четвертою дією ці 8 тисяч, що ми отримали, ділимо знову на 25. Перше неповне ділене 80 сотень, тому у нас в частці буде 3 цифри. Давайте візьмемо по 3. 3 на 25 буде 75, остача 5, менше ніж 25, переписуємо десятки, 50 на 25 буде 2, 2 на 25 – 50, остача 0, і цей 0 ми просто переписуємо. Отримали 320. Переходимо до наступного завдання. Розв'яжи задачі усно. Перша задача. Узимку день тривав 9 годин 15 хвилин. Сонце зайшло о 16 годині 48 хвилин. О котрій годині цього дня зійшло сонце? Щоб знайти, треба від того часу, коли зайшло сонце, відняти день, тривалість дня. Так і зробимо. Це ми виконуємо усно, тому вам записувати нічого не треба, я просто вам це відтворю на екрані, щоб ви бачили. Отже, хвилини переписуємо. 8 мінус 5 – 3, 4 мінус 1 – 3, години, 16 мінус 9 буде 7. Отже, о 7 годині 33 хвилини зійшло сонце в першій задачі. Читаємо другу задачу. Для приготування торта кондитер використав 54 грами цукатів, що становить 1/20 маси торта. Яка маса торта? Щоб дізнатись число за його частиною, треба цю частину помножити на знаменник. Так і робимо. 54 множимо на 20. Спочатку помножимо на 2, це буде у нас 108, а потім ще на 10 буде 1080 грамів. Можемо перетворити в кілограми. Це буде 1 кілограм 80 грамів. І третя задача. Вовк біжить зі швидкістю 500 метрів за хвилину. За скільки хвилин він пробіжить 5 кілометрів? Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Але ми не можемо 5 ділити на 500. Давайте кілометри перетворимо в метри. Як бачите, у нас тут теж є метри. Отже, 5 кілометрів – це 5000 метрів, які ми ділимо на 500. Спочатку поділимо обидва числа на 100, тобто відкинемо по 2 нулі, і це буде 50 поділити на 5, а це буде 10 хвилин. Завдання виконано, переходимо до наступного завдання. В Україні загальна протяжність залізничних, річкових і автомобільних шляхів становить 198 тисяч кілометрів. Довжина залізниць становить 1/9 загальної протяжності, а довжина річкових судноплавних шляхів 1/44 решти. Скільки кілометрів припадає на автомобільні шляхи? Записуємо. Задача 496. Складаємо короткий запис. Загальна протяжність, скоротимо ПР, 198 тисяч кілометрів. Залізничні шляхи ми не знаємо, скільки кілометрів, але знаємо, що це 1/9 від загальної протяжності. Далі судноплавні шляхи, скоротимо суд, ми також не знаємо, але знаємо, що це 1/44 решти. А треба ще дізнатися, скільки автомобільні шляхи складають. У нас тут великі числа, тому будемо виконувати всі дії письмово. Отже, я приховаю поки що умову задачі і перейдемо до розв'язання. Першою дією нам потрібно знайти, скільки становить довжина залізниць. Це 1/9, тобто ми шукаємо дріб від числа. Для цього треба число поділити на 9. Так і робимо. Першою дією 198 тисяч ділимо на 9. Перше неповне ділене буде 19 десятків тисяч, отже в частці буде 5 цифр. 19 ділимо на 9, візьмемо по 2, буде 18, остача 1, переписуємо Тисячі. 18 тисяч поділити на 9 візьмемо знову по 2, буде 18, остачу 0 записуємо, а ці три нулі просто переписуємо в частку. Отже, 22 тисячі кілометрів – це довжина залізниць. А довжина річкових судноплавних шляхів – це 1/44 решти. Тобто нам потрібно спочатку дізнатись цю решту від усієї протяжності віднімемо довжину залізниць. Віднімаємо також письмово. Від нулів віднімаємо нулі, будуть нулі, 8 мінус 2 – 6, 9 мінус 2 – 7, одиничку переписуємо. Отже, 176 тисяч кілометрів – це решта, тобто всі інші шляхи, окрім залізничних. А тепер знаходимо 1/44 від цієї решти, тобто від цього числа. Для цього треба це число поділити на знаменник на 44. Так і робимо. 176 тисяч ділимо на 44. Перше неповне ділене буде 176 тисяч, отже в частці буде 4 цифри. 176 ділимо на 44, візьмемо по 4. 4 на 40 – 160, 4 на 4 – 16, разом 176. Можемо поставити остачу 0, а ці три нулі переписати в частку. Отже, 4000 кілометрів – це судноплавні шляхи. Залишилося дізнатися, скільки припадає на автомобільні шляхи. Ми з вами вже від загальної протяжності віднімали залізниці. Якщо ми від того числа віднімемо ще й і судноплавні шляхи, то ми якраз і отримаємо автомобільні шляхи. Так і робимо. Тут у нас буде 0, 0, 0, 6 мінус 4 – 2, 7, 1. Отже, 172 тисячі кілометрів – це є автомобільні шляхи. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Учора Радик з'їв 300 грамів сосисок, а сьогодні 1050 грамів. Учора він з'їв на 15 сосисок менше, ніж сьогодні. Скільки сосисок з'їв Радик вчора і скільки сьогодні? Усі сосиски мали однакову масу. Записуємо. Задача 497. Складаємо короткий запис. Вчора 300 грамів, невідомо сосисок. Також нам сказано, що вчора він з'їв на 15 сосисок менше, ніж сьогодні. Тобто сьогодні на 15 більше, ніж вчора. І це є 1050 грамів. Невідомо сосисок так само, але на 15 сосисок більше. Що таке на 15 сосисок більше? Це різниця. Якщо ми маємо різницю в сосисках, то повинні знайти різницю в грамах. Так і робимо, від більшого віднімаємо менше, отримаємо 750 грамів. Це більше з'їв сьогодні, ніж вчора.
Отже, 750 грамів складають 15 сосисок. Можемо знайти масу однієї сосиски. 750 ділимо на 15. Спочатку можемо поділити на 3, це буде 250, а потім на 5, і це буде 50 грамів, маса однієї сосиски. А тепер можемо знайти, скільки він з'їв вчора. Якщо всього 300 грамів, кожна сосиска по 50 грамів, то 300 ділимо на 50, відкидаємо нулі, 30 на 5 буде 6 сосисок, з'їв вчора. І четвертою дією так само 1050 ділимо на 50, відкидаємо нулі, 105 поділити на 5. 100 на 5 буде 20, 5 на 5 – 1, разом 21 сосиска з'їв сьогодні. Записуємо відповідь 6 сосисок і 21 сосиска. Якщо від 21 відняти 6, отримуємо 15. Все вірно. Переходимо до наступного завдання. Тарілка має діаметр 18 см. Накресли коло, радіус якого втричі менше за радіус тарілки. Проведи в колі два радіуси так, щоб кут між ними був тупим. Записуємо завдання 498. Давайте спочатку знайдемо радіус того кола, яке треба нам накреслити. Але до цього ми повинні знайти радіус тарілки. Діаметр – це два радіуси, тобто треба 18 см поділити на 2, і це буде 9 см, радіус тарілки. А радіус кола, яке нам потрібно накреслити, утричі менший, тобто треба 9 поділити на 3, і це буде 3 см. Тепер можемо взяти циркуль, олівець і починаємо креслити. Ставимо крапочку, відміряємо наш радіус 3 см, ставимо іншу крапочку. Тепер вниз відміряємо ті самі 3 см, ставимо ще одну крапочку. Тепер на нижню крапочку ми ставимо голочку циркуля, а сюди стрижень. Прикладаємо і креслимо коло. Ось так позначимо центр кола літерою О і накреслимо перший радіус, наприклад, радіус ОБ. Нехай буде ОБ, запишемо збоку, що ОБ – це радіус. Тепер нам потрібно побудувати інший радіус так, щоб між ними кут був тупим. Давайте ось так побудуємо, наприклад, ОС радіус. І ось цей кут, який ми називаємо СОБ, він є тупий. Запишемо це. Переходимо до наступного завдання. 128 груш розклали в пакети по 2 груші в кожній. Скільки вийшло пакетів? Давайте це завдання виконаємо усно. Збільшуйте число груш у кожному пакеті щоразу вдвічі. У скільки разів змінюється число пакетів? Заповніть таблицю. Давайте замість А підставимо 4, щоб заповнити табличку. Я буду її заповнювати на екрані. Для цього треба 128 поділити на 4, і це буде 32. Отже, сюди ставимо 32 і тепер ділимо на 8.
Буде 16. В цю клітинку ставимо 16. Тепер нам потрібно збільшити удвічі, тобто 8 на 2 буде 16, і 128 ділимо на 16 буде 8, сюди ставимо 8. Знову збільшуємо удвічі, 16 помножити на 2 буде 32, 128 ділимо на 32, отримуємо 4, ставимо 4. Подивіться, якщо ми збільшували число груш у пакеті вдвічі, то у нас число пакетів зменшувалось вдвічі кожного разу. Ось така закономірність. Переходимо до наступного завдання. Добери без обчислення числа так, щоб рівності були правильними. Давайте це завдання також виконаємо усно. Подивіться, у нас є тут сума і тут сума. Кожній сумі по 3 доданки. Дивимось на доданок в цій сумі. У нас є такий самий праворуч. Дивимось на цей доданок. У нас є такий самий праворуч. Тому сюди нам достатньо просто поставити ось цей доданок і все, не обчислюючи. Далі дивимось на другий приклад. Перший доданок суми ми помножили на 3, і другий доданок суми ми помножили на 3. А якщо ми просто ці два доданки помножимо на 3, то від цього результат не зміниться. Ці вирази будуть рівними. Це є таке правило. І на третій приклад дивимось. У нас є різниця, зменшуване, від'ємник, від'ємник, від'ємник. Дивимось, зменшуване у нас повторюється. Від'ємник 5 є. Нам просто достатньо дописати ось ці від'ємники, яких немає, і ми отримаємо рівні вирази, не обчислюючи. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!